Помилки, коли від вас незаконно забрали нерухомість, декілька разів перепродали, і ви визнаєте договір недійсним. О, яка ситуація, там пішла квартира без вашої волі, там її пару раз перепродали, і ви судом йдете, звертаєтеся до суду, щоб визнати ці договори недійсними. Я один раз у житті бачив таких горе-позивачів з їхніми представниками і багато раз читав. Тобто, якщо квартира пішла від вас і один договір треба визна-, ну, визнати недійсним, ви його визнаєте недійсним. А якщо декілька разів його її перепродали, то потрібно витребовувати майно з чужого незаконного володіння. Навіть посилання в описі лишу, там, мабуть, вже є в Ютубі, на відповідну постанову Верховного суду, але це вже інформація, це вже декілька років, ну, це вже все визначено, все зрозуміло, все ясно з цим. Але люди йдуть у суд, там десять років судяться, програють в кінці кінців все і звертаються знову до суду, якщо там позовна давність їм ще дозволяє, бо можуть пролетіти взагалі, втратити право на звернення до суду. Ну, так їм нарадять деякі люди, ну, і майно втрачають, час, енергію, гроші. Ну, хоча такі позовні заяви, такі прекрасні, там, обґрунтування, все там, ну, космос, юридичний космос. Але бувають такі помилки, тобто як, як гукнеш, так і відгукнеться. Для суду треба визначити, як ти хочеш захистити свої права, яким чином, яким способом. Тобто, ну, два, наприклад, гроші забрати, витребувати майно, там, договір визнати недійсним. Бо неправильно звернешся, то тобі відмовлять не тому, що ти там не правий, а тому, що ти неправильно звернувся. Це у нас сьогодні сім питань, вісім. Нагадую, прямий ефір, можна поставити безкоштовно питання, спадкування, сімейні питання, правові питання нерухомості. Хто буде дивитися в записі, спокійно може в коментарях додати це питання. Я до наступного вівторка, прямі трансляції у нас будуть вівторок і четвер.
Відповім. Ну, підготую відповіді, так вийду в ефір і відповім. Для тих, кому хоче вчитися на чужих помилках, внизу під описом посилання на плейлист помилки. Ну і для тих, хто боїться щось зробити і знає, чи він чи не знає робити це чи ні, теж плейлист ризики. Я помітив, люди люблять такі страшні назви. Ну, лекції читати, лекції можна в університеті наслухатися. Ну, але нащо туди йти? І пам'ятайте, там, як каже один блогер, функція спонсорства дуже забув, як воно вітається. Функція спонсорства. Внизу карточка. Хто дуже вдячний, проявив любов, любить слухати і вміє користуватися банківськими сервісами. Ну, це я так. А так, дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим. Сьогодні у нас має нормально глядачів було, а задоволення було розказувати. Всім до побачення.